Бажаю здоров'я українцям та хто нас підтримує. Друзі, сьогодні покажу оцю машину, і питали там мене якась жіночка, що покажи, як меле. Ну, дивіться, молоть тут куча шуму, вона така шумна, що просто воно, ну, розірве телефон. А тим більше у вас на телевізорі буде дуже шумно. Шумно, що ж сказати? Намолов я. Зараз покажу. Короче, не буду бігати. Намолов я муки, хліб пекти. Поставив на саме менше сито, там, по-моєму, міліметр, півтора, два, три і шість. Отакі сита. Їх в комплекті, по-моєму, 5 штук. Значить, що, я намолов бройлеру. Я поставив шестерку, відкрив турбіну. Ну, тут, не знаю, прикрив наполовину оце вигрузний шнек. І отакий зробив, ну, циклон, не циклон. Дує сюди, і воздух піднімається по трубі. Труба надувається і якби відбирає сюди пиль. Дивіться, я намолов мішок кукурузи з пшеницею і мішок отуди мучки пошло, в оцей циклон. Тоді я молов другий мішок і другий мішок теж намолов. Коротше, мучки. Так, що далі? Є вібрація. Ну, і казали, що вібрація є. Тут колись це був сарай, і пол сюди вниз іде. Бачите, я підложив такі із покришки з тракторної. Вирізав я колись під ковш передній на трактор, вирізав таку ленту, щоб, ну, не по камнях, а резину. І підложив сюди. Трошки вирівняв. Що ще? Потім я поставив півтора, ставляв. І на міліметр я поставив дуже медленно, дуже важко і два рази світ вибило. Коротше, поставив на міліметр, забивається, ну, практично не сосе. Сюди ж нема смисла. Коротше, воно не б'є зерно. Може сировате зерно, може, не знаю. Поставив півтора. На одинички, коротше, вибило, на півтора вибило, я поставив двоєчку. І, ні, я поставив півтора, вже збиваюсь, півтора, і намолов я чотирьохвідерну каструлю. Коротше, просієм, спечем хліб і побачимо. Я потім поставив двойку і намолов я двойку. На двойки я намолов. Ось дивіться.
Ну, вам так не видно, але бачите, трошки ліпиться. Тобто, якраз, думаю, для сірого хліба буде бенч. Те, що треба. Що хочу сказати. Дуже медленно меле на хліб. Ну, але меле. Десь я молов, може, час. Ну, 3 відра. Вона сама, як би сказати, сама мотиже, все хорошо. Шурує так, що, ну, але сита не пропуска туди на вигрузний шнек. І я турбіною туди заганяю оцей циклончик і оттуда потім забираю. Дуже пилить. Надо маску, тому що то може легке виплюнуть, тому що, ну, тут дуже пилить. Циклончик вроде як справляється, але ж не на 100%, відсотків на 80%. Ну, все одно приміщення маленьке, десь 2,50 на 4. Отак я його придумав. І потім що я поставив двойку, поросятам молов. Кукуруза, пшениця і ячмінь, олії. І це все змішав бетономішалки і, коротше, пропускав. Лупаше, як дурна. Ну, буквально, не знаю. Ну, быстро, що сказати, быстро есть быстро. А коли молов на 6, ну, на шестерки, на решетки бройлеру, на оцій, получається, це відро за 2 минути і 20 секунд. Ну, отак, відро засипав ось сюди, бунц. Я засік, включаю секундомер, 2 минути 20 секунд. Пишуть там дядьки, наверное, поважні у годах, що ж ти не подивився на почті. Ну, що получився в мене цей коробок на кондьор роздавлений. Та я мог сам у машині все подивився. Воно, знаєте, як в ейфорії відкрив, слюні потекли, заулибався, радий, руки трусяться, як дитина, знаєте, як дитина. Бігом укинув, воно ж в коробці упаковано хорошо. Ну, я ще після цього заїжджав по комбікорм. І може там я його десь перевернув, воно так набік бемс, тому що було зверху дві штуки. Ні знизу, ні зверху. Дві штуки зверху було, тут лежало дві планки, а по бокам не було. Може, набік упав десь в машині. Ну і все, і до свидания. Отак получилось. Коли робив, ременці трошки, ну, якби теплі, не сказати, що гарячі. Мотор вообще холодний, даже нема. Не, чуть-чуть теплий. Ну, скажем, если тут холодний, то тут, ну, холодніше даже, чем тіло, градусів 20 може.
Одне ще, думаю, не дуже тут є добре, що він не натягується постійно. Тобто треба його. І дуже тут сложно натягнути. Тут в усіх плоскостях треба натягувати. Тобто і отак, і отак, і мотор относительно там, ну, цих, як сказати, шківа, щоб було ремені, щоб не їло. Ну, я виставив перший раз. Але ж бачите, що я зробив? Я цей вигрузний шнек, він був туди, мотор був сюди здвинутий. Я тоді мотор здвинув, ремні послабились. Я трошки опустив, вроде би більш-менш, і повернув я сюди оцей вигрузний, тому що тут мішав цей циклон. Ну що, я поки так виходжу, отак підставив сюди і сипе. Ну, трошки є неудобно, але я думаю, тут зроблю ящик з таким отак трошки уклоном, щоб туди заходило. Або ж я оцю поміняю, ну, це я зніму і зварю нове. Трошки під крутішим углом. Бо сантиметрів від вигрузного цього до пола, ну, сантиметрів 40. І воно зразу, знаєте, так горкою насипає, треба постійно розмішувати. Або ж це треба все вище піднімати. А так, звісно, пишуть, що гівно купив, там не стоє. Ні, друзі, скажу, що стоє. Машина достойна. Насчет качества, може, кому як повезе. Але якщо я мучився з тим маленьким, ну, у нас там було ще йому там, ну, 15 років ті мельнички, там уже і ножі вже, ножі отак постачувалися. Я потім перевернув їх, ну, почалась вібрація. Ну, там у тій мельниці, що в мене є, хороший німецький мотор. Там, по-моєму, 1,1 кВт. Ну, вона давиться, понимаєте, коли починаєш молоть жирне свиням, та й курям теж з олії, вона починає давитися, налипа. А тут налипа, налипа, отак заслонка раз, вгору вниз, фух, випало куски такі, знаєте, такого жирного, як пластилін, ну, з олією. Тобто, скажу зачетно. І дивіться, нема альтернативи, щоб купити якусь другу. Ну, то, скажімо, це там Дніпропетровська, якщо була там Харківська, Сумська, там Івано-Франківська. Та нема, ну пойміть, ну що це саме дішманська штука ця. Стоїть вона на сьогоднішній день, ми брали 17, 17, коротше, з доставкою щось вийшло 18 500, десь так, чи 900. Почти 19 тисяч. А так, подивися, допустим, нема нічого. Починається там від 30 і вище. Якщо б це там 19, а було там 20, ну, є там з циклоном, що тяне. Ну, я думаю, то таке, знаєте, тягач шланг, є такі зараз із самозасосом, да, там, ну, само там уставив воно пшеницю шланг, і воно сосе і сипе. Ну, я вважаю, що і так нема місця, тут уже не знаю, де ще поставити би якусь ванну, щоб зсипати зерно. Ну, там не зерно, а дерть. Нема місця, от просто, розумієте, а ще поставити, ну, там циклон, куди його тоді тут не розвернешся. Бачите, все навалено. Воно тут було так заставлено все мішками. Вот. І що хочу сказати, апарат стоїть внимання. Що?
Отаке діло. Так що, конечно, люди. Я хотів сам. У мене є бортова з ДТ-70. Потім, ну, є мотор 3 кВт однофазний. Але ж, розумієте, нема часу. Я не знаю, як там у людей. От я дивлюсь, там блогери, там школа свиноводів, там Сергій Шолудько, там свині для душі, там свині як бізнес. Я дуже изучаю, бо сам займаюся свиньми. Ну, ребят, ну не знаю, як люди успівають, що ще й знімають відоси. Сергій Шолудько так взагалі знімає по 5 штук в день. Не знаю, і вроде бы один, і в нього там, ну, цілий сарай, у мене там три свині, і я не знаю, время нема, понімаєте? Ще сьогодні світ виключають і, ну, знаєте, як со світом. Так що всім, всім миру і добра і до зустрічі на каналі. Задавайте питання, підписуйтесь, ставте лайки. Що знаю, розкажу. Що не знаю, може вместе изучить це питання. Так що всім добра і миру. До зустрічі на каналі.